Вболівальник вибачить все, крім байдужості. Може б я хотів би і Челсі, Барселону, але є команда Поділля. Арбітр – це та людина, яка впливає якраз на кінцевий результат. Роки 3, 5, 6, може бути 6 гравців хмельничани в стартовому складі Поділля. Футбол – це розум, да, і розумно потрібно грати. У всіх буде шанс грати, і грати треба хорошо.
Свій футбольний шлях розпочав на Хмельниччині. На професійному рівні виступав за понад 10 клубів, з-поміж них київське «Динамо» та одеський «Чорноморець». У списку й ігри за національну збірну України. А від 2005 року спробував себе у новому амплуа – тренера. Сьогодні у програмі «Спорт дайджест інтерв'ю» ми говоритимемо із наставником Хмельницького «Поділля» Сергієм Ковальцем. Сергію Івановичу, ми вітаємо вас.
Да, дякую. Я дякую, що ви знайшли час. Думаю, що ця зустріч мала вже бути і в кінці того сезону, да, тому що вболівальники Хмельницького Поділля дуже переживають за команду, підтримують команду Поділля. При тому, що, може, результати не досить позитивні зараз, але футболістів нема байдужості, це 100%.
Сергій Ковалець, головний тренер ФК «Поділля» Хмельницький. Народився 5 вересня 1968 року. У період з 2012 по 2015 роки був наставником молодіжної збірної України з футболу. Крім українських клубів, тренував команди зі Словаччини та Литви.
Ну, власне, спробуємо ми побудувати інтерв'ю і на питаннях і від нас, і дійсно від вболівальників, тому що ми спробували їх позбирати. Але якщо можна, ми розпочнемо з того, що фактично в листопаді ми будемо мати рік, як ви на посаді наставника Хмельницького клубу. І в одному з інтерв'ю ви сказали, що тут є певний символізм, тому що якраз восени 1989 року, власне, з Поділля ви перейшли в київське «Динамо», і фактично от в таку осінню пору ви повернулись до Хмельницького клубу в певні знаки долі. Вірите?
Якщо так говорити по цифрам, і так як ви сказали, то було 35 років. Да? Пройшло з того часу, як я пішов з Хмельницького Поділля до Київського «Динамо» і повернувся знову для того, щоб допомогти команді залишитись в першій лізі. Як вийшло, да? Хто мене запросив, так?
Це цікавить вболівальників.
Завжди слідкував за Поділля, тому що звідси я пішов в топ-клуб, да, київське «Динамо», яке тренував Лобановський Валерій Васильович. І зрозуміло, що я вдячний вболівальникам. І 20 років тому, до речі, 25 червня тут провели прощальний матч, де мій син грав, да, 11 років йому тоді було, де був повний стадіон на тому матчі. Я зробив це для області, для Хмельницького, для Красилова, ну, разом з моїми друзями, можна сказати так. І коли мені зателефонував міський голова Олександр Сергійович Симчишин, сказав, ти можеш подивитися гру, да, грали на виїзді з Прикарпаттям.
І я подивився матч і приїхав, він каже, ну тоді вже Віталій Костишин покинув, да, посаду, був виконуючий обов'язки Жданов. Я приїхав, ми поспілкувалися, він каже, ти можеш допомогти, щоб команда залишилась? Ну і зрозуміло, що якщо звідси я пішов, кращі команди, зрозуміло, що я і наш тренерський штаб, то Медін, да, Микола Санович, Жданов Олександр, Мандзюк Олександр, Дзюбчик Олександр, одні Олександри. Да? Ми взяли за роботу і ми зробили справу, залишили команду в першій лізі.
Власне, якраз минулого ігрового сезону вболівальники вас назвали антикризовим тренером. Як ви тоді і зараз сприймаєте таке поєднання?
Вболівальники праві, на жаль, чи може, на щастя, от в мене робота завжди, на жаль, мабуть, да, в таких командах, де треба допомагати команді, виходити з скрутного становища. Так було і в Оболоні, так було і в Словаччині, де я працював, так і в Чорноморці. Да. Але тут, розумієте, я працював, у мене є досвід цієї ситуації, коли команда знаходиться внизу, да, турнірної таблиці, психологічний стан не досить хороший, тому що нема результату. Але це нормально, це робота. Да. Завжди мені говорять, чому ти береш такі команди? Да? Може б я хотів би і Челсі, Барселону, але є команда Поділля, є команда там Чорноморець Одеса, чи люба команда, я як тренер, педагог, я маю працювати. Да? І я задоволений, що я повернувся в Поділля в якості тренера і те, що зараз я працюю.
Ви робите акцент на вихованців школи хмельницького футболу. Назар Лис, до якого, власне, приєдналися і Савчук, і Серафімов, власне, і голкіпер Кондратюк. Наскільки, на вашу думку, це і впливає і на розвиток, да, академії місцевої, і навіть на те, що кожен юний гравець, вихованець спортивної школи, академії розуміє, а що в перспективі я також можу стати гравцем професійного клубу?
Супер, це дуже здорово, тому що при всіх, яких є недоліки, є великі плюси, да, в місті Хмельницький. Знову ж є академія дитяча, да, є ліцей, де той же Лисов, правильно, той же Савчук, той же Серафімов, Кондратюк. І зараз є плеяда хороших футболістів, да, є той же два Бойка брати, є Фурса Денис, Гамаюн. Є гравці, які зараз з нами тренуються, їм по 16-17 років. І в цьому контексті це дуже великий плюс для молодих гравців, які тренуються в Хмельницькому Поділлі чи в приватних школах Поділля, да, тому що ми дивимося, ми слідкуємо за ними. Багато ми дивимося матчі і ДЮФЛ, і зараз Ю-19. В Хмельницькому є розвиток, да, є побудований стадіон з штучним покриттям. Досить здорово, що це є в Хмельницькому.
Пане Сергію, ви один з небагатьох тренерів, який на прес-конференції приходить із футболістами, і я пам'ятаю, навіть із юними вболівальниками. Чи це можна вважати вашою фішкою?
Ну, деяким журналістам не подобається, тому що це не по регламенту, треба, щоб один тренер був. А ви праві, коли я прийшов з двома дітьми, по-моєму, ми тоді в нічю зіграли з Кремнем, да, тоді. В двох пацанів цих було день народження, до речі, да, вони подавали м'ячі. І ну, так трапилося, що ми їх привітали, це нормально, тому що є негативні результати, але дуже важливо при цьому всьому залишатись людиною. Да, і те, що є зараз велика критика, да, там, на те, що команда знаходиться там, де знаходиться, але знову ж хочу підтримати команду, тому що, як казав Арсен Венгер, що вболівальник вибачить все, крім байдужості, то мені здається, що байдужості футболістів немає. Да? Немає результату, але футболісти стараються і наші перемоги попереду.
Угу. У вас за спиною шалений досвід як гравця, як і збірника України, і фактично шалений досвід як наставника, коуча, тренера. Де ви відчуваєте ось цей рівень відповідальності, який насправді от максимально може зашкалювати? Тому що і там, і там покладена велика відповідальність. А де найбільша? Чи можна визначити?
Тренер і гравець ви маєте на увазі?
Так.
Ну, звичайно, що відповідальність тренера вища, тому що гравець, ти виконуєш ті вказівки, ті рекомендації, які дає тобі тренерський штаб, розпорядок дня, він весь розписаний, ти маєш тільки виконувати те, що є в графіку розкладу дня. А тренер це відповідає за все, да? Яке поле там, чи є де тренуватися, харчування, екіпірування, да? Багато моментів, які тренер має знати, да? Плюс сім'я, кого народилась дитина, да? От зараз Саша Сніжко були вихідні, поїхав, у мами день народження. Да? Тому тут не тільки в мене, в нашого тренерського штабу, всі ці моменти ми маємо контролювати, да? Тому що, як казав Лобановський, в футболі дрібниць не буває. Тому ми стараємося то, що потрібно команді, і особливо ті молоді пацани, які зараз з нами тренуються, да, хочеться, щоб навіть в перспективі ми так з тренерами говорили, що коли я працював в Татран Прешов, да, в Словаччині, то там було 6 гравців стартового складу місцеві пацани. Да, і розумієте, що це яка підтримка вболівальників, і це було досить здорово, супер було, дуже класно було. Тому в перспективі, якщо, ну, і така роки 3, 5, 6, може бути 6 гравців, і це гравців, які можуть бути хмельничани в стартовому складі Поділля. Ну, дай Бог, це нормально. Але дуже багато залежить від самих гравців.
Ну, якраз продовження теми, от після матчу з Інгульцем ви сказали про те, що всю відповідальність за гру берете на себе, що це ваша поразка, я вас цитую. І водночас ви наголосили, що не побачили в очах гравців фактично того бажання. Що все ж таки тоді було першопричиною?
Ну, багато пишуть про команду. І я кажу так гравцям, що не читайте, да, відгуки, особливо коли ви виграли матч. Да? А коли програли, не потрібно. Да? Є тренери, ми маємо проаналізувати гру, тому що багато є негативу. Хочеться, щоб гравці розуміли, що багато вболівальників пишуть, десь не розуміючи, да, те, що ну, є на футбольному полі, то ще є. І тому ми сьогодні зустрілись, хочеться прийти їм на зустріч. Ми не маємо боятись вболівальників, навіть ті, які десь трошечки, може, негативно налаштовані, да, з точки зору результату, там, дій гравців, тренерського штабу. Але ми не боїмося, нам треба зустрічатися, нам треба говорити один одному в очі, тому що, опять же, питань там переписка чи ще щось, каже, що оця схема гри, яка є, що при цій схемі треба багато бігати, да, то, що ми використовуємо. Ну, мені здається, що взагалі треба бігати, правильно?
Угу.
І виходить, що при любій схемі треба бігати, але ще краще розумно бігати, да? Тому що футбол – це розум, да? І розумно потрібно грати. Тому ми говоримо про те, що ці питання, які задають вболівальники, ми маємо спілкуватися, то, що приходимо на прес-конференцію з гравцем, да, це також те, що гравці відчували відповідальність, плюс і це цікаво вболівальникам, мені здається.
На минулого ігрового сезону команда боролася так за зберігання прописки в першій лізі чемпіонату України, і це команді вдалося зробити. Що сталося, можливо, на початку цього нового ігрового сезону 25-26?
Ну, саме основне, Тетяна, що нам не вдалося зберегти тих гравців, які були. Да? Знаєте, що 12 гравців пішли в команди, і коли ми закінчили той сезон, ми говорили, що нам потрібно 2-3 гравця, у нас була хороша команда, да? Вже зіграна, вже людські якості, але знову ж не по нашій вині пішли гравці, вони пішли в кращі команди, да? І це також показує рівень нашої роботи тренерського штабу, тих же вболівальників, які підтримали, що вони пішли в кращі умови, клуби. Да? Не то, що коли от я прийшов в листопаді, також пішло 12 гравців, да? Але вони ніде не грають, ті гравці, розумієш? Є рівень гравців, які були до того, які прийшли, коли ми взяли, да, от, взимку, коли була підготовка. Ці гравці грають, да?
І ми розуміємо, що ми не могли зробити ті умови, які вони отримали в тих клубах. Ще раз говорю, що Хмельницький перше місце серед обласних центрів по допомозі Збройним силам України, розумієте? І зараз війна, да, от коли війна закінчиться, дай Бог, що вона швидше закінчилась, тоді у нас умови будуть кращі, ніж ті команди, які гравці пішли. Плюс кожен гравець, який, да, от теж пишуть, да, там, от ті гравці, ці, всі, Гагун, там, Лук'янчук, ну багато гравців, які пішли, да, в інші клуби, зі всіма я розмовляв, да, але вони перше питання, чи ви робите бронь. Да, і розуміємо, що це один з моментів, а це принципово, що ми не робимо. Да, зараз війна і ця ситуація така. А є клуби, той же Фенікс Маріуполь, чому гравці пішли, там роблять бронь, да, і, ну, не знаю, як в них там критична інфраструктура, да, ну не знаю, але гравці пішли туди.
Інфраструктура.
Да. У нас нова команда, можна сказати. Багато молодих гравців, ви сказали про Лиса, Савчук, той же Ніколайчук, той же Профатило. Гравці по 20 років, да, там Савчук, плюс там Серафімов, ну вже ці гравці, плюс Баран, да, Ростислав. Тому вони тільки шукаються в футболі, а ми маємо їм допомогти. І зрозуміло, що потрібен час. Для нас потрібен час.
Маємо вже кілька турів і насправді, вочевидь, важко даються дійсно ті очки здобуті. Наразі ми маємо два залікових бали. Яким чином зараз відбувається підготовка до чергового туру чемпіонату України? І дійсно, чи вже в черговому матчі очікуєте здобути бажаних 3 очки?
Да, коли я взяв відповідальність, да, за поразку від Інгульця, зрозуміло, що чому я це зробив, тому що да, ми програли. Ми могли програти більше, тому що ну, в якійсь мірі, може, я сам піддався емоціям, тому що ми хотіли зіграти більш атакуючий футбол, ну, з точки зору інтенсивності, але все ж таки Інгулець – це досвідчена команда, команда прем'єр-ліги, багато гравців і в технічному плані, і те, що гравці, які вийшли на заміну, підсилили команду. Тому і ми хотіли поміняти схему гри, але ми бачимо, що, по крайній мірі, ті гравці, які є в нашій команді, ми можемо грати поки що так. Да. Коли буде змога взяти таких гравців, як Кухарук, да, як і Веремієнко, які були, то, але поки що ми встановлені, ми будуємо команду. Самі розумієте, що знову ж прийшли багато нових, той же Рудюк Вова, да, і для того, щоб стабільно Грати потрібен час, да, зіграність. І знову ж, якщо говорити про статистику, да, матчів, ми провели 6 матчів кубок, ну, по володінню м'ячів, по єдиноборствам ми нікому не програли. Да, якби. Інша справа, що ми говоримо про моменти з призначенням 11-метрового, да, з Юксою, з Чорноморцем, да, якісь моменти, той же Мирослав Іванович Ступар, да, відомий арбітр, він подивився ці матчі, мені сам зателефонував, каже: "Сергій, що робиться?" Я кажу: "Я, чесно кажучи, не знаю". Тому що це якби моменти, де з Юксою, да, ми могли зіграти в нічю. В Запоріжжі в нас було досить багато моментів. І штанги, і була перевага велика. Плюс тут з Чорноморцем також був момент, де можна було призначати пенальті при рахунку 1-0. Але те, що в нас 2 бали залікових, це є такий наш результат, але при якихось моментах арбітража у нас могло бути більше цих балів. Але є результат такий, як є, ми його приймаємо, ми готуємося, зараз у нас хороший графік. 21-го ми граємо з Вікторією в Тростянці, да, біля Сум. Потім 24-го їдемо, граємо кубковий матч з Інгульцем, це 3 дня, ми повертаємося назад, потім їдемо в Інгулець. Ну, 28-го день міста, <laughs> і ми граємо, приймаємо Прикарпаття. Так що хороший графік, цікавий графік. Ну, на жаль, ми не могли підсилитись. Да? Багато з гравцями ми розмовляли, плюс спортивний директор Олександр Воловик, в нього база, мабуть, ну, гравців 60, да, які пропонували нам, але не змогли взяти. Молодих гравців з Полісся, з Олександрії в оренду також вели розмови багато, але, на жаль, є ті гравці, ми їм говоримо: "Пацани, от на вас вся напруга, на вас весь тягар нашої зараз роботи, у всіх буде шанс грати, і грати треба хорошо".
Пане Сергію, зазвичай на завершення програми ми ставимо такі короткі запитання, бліц, але з вашого дозволу цього разу, зважаючи на те, що є дуже багато запитань від вболівальників, дозвольте, я кілька з запитань озвучу.
Так, обов'язково. В Хмельницьку люблять футбол і потрібно з вболівальниками треба спілкуватися. Треба йти на зустріч, немає чого їх боятися. Навпаки, навіть якщо є критика, все рівно глядачі, вони хочуть краще. Да? Навіть ця критика, їм не байдуже, да, команда.
Угу.
І ця критика, ми її сприймаємо, то що немає результату. А те, що футболісти стараються і байдужості в них немає, це 100%.
Якщо буде змога підсилити ті чи інші позиції?
Ну, звичайно, всі позиції нам потрібно підсилювати, і захист, і середина поля, і флангові атакуючі гравці.
Які?
На якому етапі у вас виникла думка стати тренером?
Ну, вже я закінчив 36 років, і тоді якраз центр ліцензування тренерська УЄФА почали проводити, щоб у тренера обов'язково була ліцензія тренерська. Якраз вона з'явилася в Україні, це 2004 рік. І я вступив, зразу ж закінчив в Борисфені, я тоді це прем'єр-ліга, закінчив і поступив на ці курси і вже себе бачив тренером. Думаю, вже, виходить, скільки років вже? 20 років.
Вже чималий досвід.
Так, це нормально. <laughs>
Пане Сергію, ви працювали в багатьох командах, в тому числі і за кордоном. Чим відрізняється робота за кордоном і в Україні?
Хороше питання. Ну, ми говоримо про УАФ, да, що коли Андрій Шевченко прийшов, що він сказав, що прозоро все має бути. Да? От в Словаччині, якщо говорити, арбітр призначив наші ворота пенальті, він подивився відео, це ж не то, взяв в інтернет, подивився, тим більше добре, що перша ліга зараз є багато відео, це здорово, що тим арбітр навіть накосячив, він не може сказати, що ні.
Угу.
Да? Каже, прийди і скажи, вибачся, це нормально, правильно, що ми про прозорість. Ми ж тренери, футболісти і арбітри, ми робимо один продукт, правильно, щоб вболівальникам це подобалося. Ми помиляємося, тренери, гравці і арбітри помиляються. Але арбітр – це та людина, яка впливає якраз на кінцевий результат.
Угу.
Тому хочеться більше цього спілкування, щоб арбітр не боявся, а просто виходив і говорив, що я так і так бачив той момент. Тому от одна з особливостей, да, роботи за кордоном і в Україні.
Наступне запитання.
Угу.
Чи немає бажання в Кирила Ковальця продовжити свою футбольну кар'єру, ну, фактично під опікою, під крилом батька?
Ну, мабуть, да, але поки що він гравець Олександрії, він є там капітан команди, є лідером команди. Тому зараз також у них непростий період, а багато гравців пішли в інші клуби. І точно так же це тренерська робота, да? Якби ми розуміємо, що для того, щоб був результат, потрібен час, потрібні гравці, потрібен час, стабільність. В майбутньому, може, Кирил пограє ще <laughs> і в Хмельницькому Поділлі.
І пан Андрій цікавиться, чи буде більше прес-конференцій та зустрічей із вболівальниками.
Та, звичайно, ми не боїмося. Навпаки, ми хочемо зустрічі, але хочемо це, щоб отак було в очі в очі, да, от болівальники, і говорити потрібно, розумієте? А гравців, да, зібралися, може, і це й потрібно. До речі, про Словаччину, там також був такий момент, була велика критика на команду, але там вдарили гравця, цей матч 2-2 ми якраз зіграли, де арбітр помилився. Але ми зустрілися з болівальниками, І їх знаєте, скільки прийшло? 7 всього. Треба говорити чесно в очі. Да, ми десь програємо, десь помиляємося, але байдужості в нас немає. Ми хочемо, щоб, особливо я прийшов для того, щоб допомогти Поділлю. Да? Те, що ми залишились в першій лізі в скрутній ситуації. Зараз нам потрібна як ніколи підтримка. І оці зустрічі, Тетяна, що ви говорите, вони мають бути. Але це має бути нормально, да? Нормальна зустріч. І говорити от чесно в очі один одному. <clears throat> Ми не ховаємося.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо за розмову.
Дякую.
Відверто місцями.
Так що знову ж зустрічі мають бути.
<laughs> Дякуємо вам за розмову.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Шановні глядачі, я вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Спорт дайджест інтерв'ю». Чекайте на нові випуски.